Сьогодні Україна, ледь не найспекотніша країна в Європі. В Укргідрометцентрі кажуть, температуру в нас можна порівнювати з середземноморськими країнами. Спека сягатиме до плюс 37 градусів, і у великих містах ці показники можуть бути значно вищими. Що таке? Навіть таку окрему назву для міст зробили міста міські теплові острови. Що це таке? Дивіться далі. А потім ми поговоримо з лікарем, як пережити то. Ті спекотні пекельні дні. Жителі міст найбільше потерпають від спеки. Через це мегаполіси отримали навіть окреме поняття Міські теплові острови. Це явище, коли середня температура в місті вища ніж у прилеглих сільських або природних зонах. У спеку ця різниця може сягати 5-10 градусів за Цельсієм. Причина відсутність зелених зон, щільна забудова, асфальт і бетон, які акумулюють тепло в день і дуже повільно віддають його вночі. Це явище у світі почали вивчати з середини двадцятого століття і, опираючись на ці дані, почали запроваджувати стандарти у міському плануванні. У США навіть створили спеціальну програму з моніторингу і протидії тепловим островам. В Україні мегаполіси, як от Київ, Харків, Дніпро, Одеса чи Львів, дедалі частіше переживають хвилі спеки, під час яких у місті температура може перевищувати 40 градусів за Цельсієм. Таке перегрівання небезпечне для здоров'я, особливо для літніх людей, дітей і тих, хто має хронічні хвороби. Ба більше така екстремальна спека може мати смертоносні наслідки. Приміром, у США підрахували, що надмірна плюсова температура забирає більше життів ніж урагани, повені чи торнади разом узяті. Світ уже шукає рішення: зелені насадження, світловідбивальні або зелені дахи, світлі матеріали для доріг або проникні поверхні для дощової води. Ці прості урбаністичні рішення показують неймовірні результати. Наприклад, достатня кількість дерев здатна знизити температуру на вулиці до 6 градусів, а білий або світловідбивальний дах охолодити будівлю на десятки градусів. Такі підходи роблять міста більш стійкими до спеки і суттєво покращують комфорт і безпеку самих мешканців, і їх дедалі активніше впроваджують у Європі та ша Україні, в якій щороку зростає ризик теплового стресу. Теж варто йти цим шляхом. Друзі, але такі інноваційні рішення, як більші дахи чи зелені дахи, так особливо в нас, як Руслан Добров сказав, шпаківні будують так. Упа. То це реалізовується не швидко, тому що навіть якщо побудувати так і зробити таке озеленення в на будинках багатоповерхових, то треба років п'ять для того, щоб виросли ті, ті, ті дерева. Так а спека вже до нас прийшла, і що ж робити, і як рятуватися. Просто зараз дізнаємось у Пилипенко Анастасії, лікарки, терапевтки і кандидатки медичних наук, вона вже. З нами на прямому зв'язку Анастасія вітаємо. Ну ранку. зазначимо також нашим глядачам, що а, тут важливо розуміти температура і спека у місті і на селі це абсолютно різні температури, принаймні різниця може бути аж в 10 градусів. Ну звісно, що в місті спекотніше містяни найбільше страждають від спеки, тому що живуть в місцевості з цими тепловими островами. Якщо ми ніяк не можемо вплинути, ну наприклад, на ту саму архітектуру, не можемо самі дати ту, ту раду. Минуту острови, що нам робити. Доброго ранку, дійсно боротися зі спекою, переживати цієї деталі складніше, особливо коли немає доступу до тих зелених сховищ, про які ми казали. І, однак, якщо ми глобально не можемо вплинути на це, то ми можемо так би мовити з підручних засобів, які може дозволити кожна людина для себе вдома е створювати самі для себе комфорт і переживати цю спеку про які саме, які саме йдуть так. Які е, перше, те, щоб я радила, такі прості, але дієві речі, в спеку, що ми можемо робити. Перше, можемо використовувати такий охолоджуючий патч, вдома, зробити з алоє та крохмалю. Дуже просто робиться: беремо дві чайні ложки гелю алоє. Плюс додаємо одну чайну ложку кукурудзяного крохмалю і доводимо до густої пасти. Тонким шаром нанесли на марлю, марлю цю склали і поклали в морозилку на 20 хвилин. І ваш охолоджуючий пач готовий, і ви можете його прикладати, такий охолоджуючий до чола, до зап'ястя, ще коло так, паху, і воно буде охолоджувати, тому що алоє дає зволоження, а крохмаль утримує вологу. Друге, ви можете використовувати ментоловий спрей для взуття. Як він використовується, ви можете взяти декілька крапель ефірної олії ментолової або ментолової олії, розвести у воді, налити це в пульверизатор і розпилити перед виходом у взуття. Тобто ментол буде давати вам таке відчуття Прохолоди да, такого зволоження і так далі. Також можна робити і такі відбиваючі тенти парасольки. Тобто ви на внутрішню поверхню парасольки обклеюєте алюмінієвою фольгою, блискучою такою стороною назовні, тому що і це буде відбувати 90% сонячних променів і створювати прохолодну тінь. А, також е, можна робити охолоджуючі смузі, я його називаю смузі-рятівник, е, і сама використовую. Це е, смузі Зі скаву на ви можете взяти 400 грам м'якоті кавуна без кісточок, також додавати 5-7 листочків свіжої м'яти, додавати солі трохи, одну четверту ложки, чайної ложечки, і можна воду додавати, можна не додавати лимонна сік за смаком, і це буде виявляється, що здавалося чим більше солі ми ну, споживаємо, тим більше хочеться нам пити. А затримує тут, випадку, воду. Я так розумію, затримує воду, правильно ми розуміємо. Так, в цьому і сенс, тому що затримує воду, утримує вологу і сприяє ем, також, е, щоб відновленню електролітів, які ми будемо втрачати через таке рісне потовиділення під час цієї спеки. І також хочу ще наголосити, тому що теж спостерігаю за жінками, особливо тому, що всі носять прикраси, такі як, наприклад, намисто керамічні, так або браслети. Хочу сказати, що якщо чорна кераміка, вона поглинає більше світла, тому що вона поглинає ультрафіолетове випромінювання, так і вона буде швидше нагріватися. Тому, якщо носимо до тільки білу кераміку, вона буде більше відбивати світла і менше по так повільніше нагріватися, і можна також цей браслет охолоджувати перед виходом холодильник на 10 хвилин, і тому буде таке приємне відчуття прохолоди на запясті mm -hmm. як варіант, прості дієві речі, але ми можемо використати і дозволити собі. Так ще скажіть, які хто в зоні ризику, так які може наслідки мати власне, от таке сильна, сильна спека і перегрівання організму. В зоні ризику є а, це діти, літні люди, вагітні жінки і люди з хронічними захворюваннями серця, нирок, неврологічними захворюваннями. Наслідки цієї спеки вони можуть бути тим, що можна отримати тепловий удар. А це, в свою чергу, може погіршувати роботу мозку, нирок, серця. Це може призводити до зневоднення, а це в свою чергу ще більше погіршує роботу нирок і навіть може призводити а, в тяжких випадках до гострої. Неркової недостатності це сприяє також згущенню крові. Якщо згущення крові, то логічно це може збільшувати ризик тромбозів і також збільшувати ризик інфарктів, особливо у людей з хронічними захворюваннями, як гіпертонія, високий тиск або а, теросклерозом, які страждають. Також може бути а, порушення травлення. Пам'ятаємо про а, якщо такий хронічний тепловий стрес може сприяти дисфункції щитовидної залози. А, також а, варто пам'ятати про шкіру, тому що якщо ми довго знаходимося під прямими сонячними променями, це також сприяє онкологічним захворюванням і розвитку меланоми. Так, тепловий удар. Які перші ознаки, щоб ми розуміли, у мене колись пальці німіли і почалося. Прощі. Так. Хочу сказати, що є симптоми, попередники перед тим, як. Вже станеться тепловий удар. Симптоми попередники це що? Це рясне потовиділення на ранніх стадіях, це головний біль, запамричення, відчуття уніміння в кінцівках, все правильно ви сказали. Це а, така м, виражена сухість у роті сильна спрага, і може з'явитися темна сича, а, якщо вона потемнішала, це ознака зневоднення. Сам тепловий удар це а, може підвищитись температура тіла 38, 39, 40, а, це суха на дотик шкір. Через припинення потовиділення, також вона гаряча, може бути нудота, блювання, сплутаність свідомості, марення така дезорієнтація. Mm -hmm. Потім також може бути зниження артеріального тиску, mm -hmm. падіння тиску, прискорений пульс. Біль у м'язах також може бути через Це, вовні, симптоми, електролі Як бачимо, такий величезний спектр симптомів. Щоб не доводити себе до цього, то варто скористатися такими ну непоширеними порадами. Дуже дякуємо. Я раджу ще раз переглянути наше, наше спілкування і ці поради, друзі. Ну і берегти себе. Ну і також не забуваємо легкий вільний одяг світлого кольору, такі легкі тканини для того, щоб максимально убезпечити себе від перегрівання. Дякую. Дякуємо вам.